Божого миру вам усім! Вирішувати питання потрібно законодавцям. Чому відбуваються війни? Чому відбуваються події якісь на землі? Як це зупинити? Що потрібно робити? Досить ясно, досить зрозуміло. Увесь світ, він існує на законах. І люди, вони власні цим законам. Тобто для того, щоб глобально щось міняти, нам потрібно вирішувати з тим, хто над цими законами стоїть. Ось і все. Іншого варіанту в нас немає. Для цього в нас є історія, і можемо розуміти, що Богу є діло до всіх народів. Він не якийсь там Бог далекий. Ми повинні розуміти, що кожен народ на сьогоднішній день він перебуває точно в такій самій ситуації, як перебував єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує заповіді Божі, він перебуває в благословінні. Якщо люди нехтують Богом, тоді вони перебувають у проклятті. Ось і все. Все дуже просто, іншого нема.